Низькі траєкторії ППО не завжди бачить, тому що якщо він летить там на висоті 300 метрів, ну С-300 його може не побачити. Вони проходять велику кількість областей, да, скажімо, якщо вони до нас летять, вони не з Марса падають, і вони пройшли велику частину областей. Теж не буду казати, які, тому що я думаю, що вони теж це все відслідковують. Ну, але тут треба, скажімо так, емоції максимально десь в карман, в кишеньку, голову зберігати холодний розум і розуміти, що будь-яка інформація, там, да, от зараз дуже багато, дуже багато там мені людей питання пишуть, де ППО, де ППО і так далі. Да, типу, ну, це трохи дивне запитання насправді, тому що в міських радах немає ППО, в нас немає міських чи обласних, чи сільських ППО, у нас є протиповітряні сили Збройних сил України. І якщо ми віримо в ЗСУ, то ми маємо вірити не тільки там постом в Фейсбуці, що ми палко віримо і довіряємо ЗСУ. Ми по-справжньому їм віримо. Якщо десь щось прилітає, ну, це робота ворога, успішна робота ворога. Він ж теж рік воює, він ж теж міняє тактику і так далі. Ну, це теж треба розуміти, що ситуація складна, вона й далі буде складна. Жоден посадовець міської ради не знає, де стоять розрахунки ППО, і не повинен знати. Його ніхто про то не повинен інформувати, тому що ця інформація має бути винятково таємною, про неї має знати вузьке коло осіб, військовослужбовців Збройних сил України. І ніхто нікому розказувати, показувати точно не буде. Тому що розрахунки ППО є однією з найважливіших цілей для російської нечисті. І після того, як виявляються розрахунки по запущених шахедах, тоді дійсно можуть прилітати ракети. Вони мають що запускати, вони мають що випускати. В них цього залізяча є дуже і дуже багато.